Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, початок робочого тижня, традиційні 5 хвилин. І сьогодні новини найцікавіші. Таких не було вже дуже давно. Почнемо по порядку, а можливо ні. Перше, Володимир Зеленський, президент України, в інтерв'ю CBS заявив, що Україна отримала від США ЗРК «Хасамс» дві батареї. Він все розказав, він все показав, він все пояснив, що це таке. А це класно. Найдіть опис, почитайте. Блін, 17-го заявили в США, що в період 2 місяців нададуть нам такі ПЗРК. Сьогодні вже 26-те, вчора ми їх отримали. Американці-партнери. Поїхали далі. З понеділка Грузія закриває. Ви тільки ось уявіть, які новини. З понеділка, з сьогоднішнього дня Грузія закриває для чоловіків в'їзд в Грузію. Класно? Класно. От все, що треба. Сербія устами голови Міністерства закордонних справ Ніколи Селаковича заявили, що вони ніколи не визнають референдуми, які ті, що зараз проводяться на нашій території і які є незаконними. Йдемо далі. Китай все більше і більше приходить повідомлень, що Сі Цзіньпін, ну, скоріше за все, його не переоберуть 15 жовтня. Так що там назріває щось класне. Якщо договориться Китай з США, в Росії все. Росії все. Йдемо далі, друзі. Дивіться, які новини. Новина за новиною. Іран. Іран тривають протести, причому протести не дитячі. Якщо Іран скине владу, та, що там існує, Росії і з Іраном все. Ви бачите, ось одне, вторе, друге, четверте, п'яте. Далі Італія. Італія перемогли на виборах, ну, праві. Перемогли на виборах праві, начебто вони такі, як в Росії, начебто вони повинні були б там спілкуватися з Росією і бути їхніми, але вони, праві італійці, не люблять росіян, які себе асоціюють з лівими. Вони не люблять Путіна, вони не люблять Росію. Ну, поки що так. Хоча політика вона різна. Подивимося, що буде. Подивимося, як це буде насправді.
Це покаже, ну ось, 2 місяці. Це і голосування за новий пакет санкцій, який вже формується. Це також розморожування поставки зброї Італії до України. Вона була, коли Драгі пішов у відставку, її заморозили і почалися вибори. Далі йдемо, далі йдемо. За грузин я сказав, да? За Сербію сказав. Далі йдемо. Ага, Дагестан. Дагестан, браво. Дагестанці молодці. Дагестанці, ну, перші. Ви знаєте, та розуміють, мабуть, всі. Але Дагестан чітко каже, а що зробила нам Україна, що ми поїдемо в Україну туди знищувати її? Також кожен може спитати себе в Росії. Буряти, а що Бурятії зробила поганого Україна? Якути, а що якутам зробила поганого Україна? Ростов-на-Дону, а що ростовцям зробила поганого Україна? Евенки, що вам зробила? Петербуржці, що Україна вам зробила поганого? Ось дагестанці це запитують у місцевої влади. І там протести поки що вони йдуть на повищення. І там начебто росіяни хочуть послати туди і ОМОН, чи на Росгвардію, але поки набирають, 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 вони там вже почали ставити умови місцевій владі. Ось де потрібен бути Кадиров і допомогти братам, да, кавказцям. Ні, заховався, заховався за каменем і сидить тихенько-тихенько. Дагестанці браво, там теж не дитячі, вже не дитячі протести. І це буде класно, якщо звідтіля почне розгортатися полум'я в Росії. Ну, Європа готує санкції. Це ось все ми по зарубіжжю пройшлись. Ну і своє. Ну що, Журавка все. Все це вже, всі це вже знають, всі бачили, всі це. Журавка, який агітував за референдум в Херсонській області, вже не буде ніколи агітувати за референдум. Друзі, дякую. Ввечері цікавіша буде розмова. Дякую вам, лайкайте, обов'язково лайкайте, обов'язково дизлайкайте, якщо не подобається, розповсюдьте, продонайте, підпишіться і дзвіночок. І при підписці обов'язково натисніть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. До вечора, до цікавої розмови. Україна переможе!